Не ламінуйте своїх документи, а якщо ж уже заламінували, то готуйтеся до певних труднощів, які можуть виникати в процесі вашого життя. Якщо тобі цікаво, то обов'язково дивися відео до кінця, щоб бути максимально обізнані у даній темі. Тому поїхали! І так, тепер давайте розберемося, чому заламіновані документи не хоче ніхто брати в роботу і не хоче з ними працювати. Це все через те, що такі документи вважаються пошкодженими та не можуть бути прийняті в роботу самими нотаріусами, оскільки вони працюють лише з оригіналами документів. По них не можна провести експертизу на їхню справжність. Тому і коли ви передаєте документи, які заламіновані, може бути підробка, просто склеєна з обох сторін і, в принципі, заламінована як один документ. А враховуючи те, що їх не можна перевірити на їхню справжність, то і виникає дійсно підозра про те, що вони підроблені. Наступне, при перетині державного кордону міграційна служба, а також Державна прикордонна служба задає просто дуже багато питань відносно справжності цих документів. Якщо ж ви перетинаєте кордон, наприклад, з дружиною з інвалідністю, або там з батьками з інвалідністю, якщо ви є чоловіком, або, наприклад, ваші діти виїжджають з дідусем і бабусею за кордону, то дійсно виникають проблеми у тих людей, яких документи заламіновані. Тому на кордоні прикордонники вимагають у вас оригінали документів або докази того, що ці документи є справжніми. Наприклад, витяг із Дії, або якщо це особа з інвалідністю, то показати і в Дії відповідне пенсійне посвідчення і, наприклад, вимагають з банку показати довідки про надходження пенсійного забезпечення. Раніше такої гострої проблеми не було із цими заламінованими документами, а саме в 2025 році почався великий натовп людей збиратися у відділі РАЦС для того, щоб оновити всі свідоцтва про народження дітей, оскільки дуже багато батьків їх заламіновують для того, щоб вони все-таки були в тому вигляді, які вони були і раніше. А також дуже багато людей, які мають групу інвалідності, ламінують свої документи у зв'язку з тим, що вона видається раз на все життя і, в принципі, відновити її не можна. Але це все робиться неправильно, тому в жодному разі це робити краще не потрібно. Що потрібно, друзі, знати головне про ламінування документів? Це те, що на сьогоднішній день в Україні воно не заборонено. Тобто, якщо ви приймаєте якесь рішення заламінувати документ, то це не є якимось там караним діянням, да, відповідальності за це жодної немає. Просто, коли ви будете з цими документами в подальшому працювати, можуть виникати труднощі з оформленням тих чи інших дій. Тому це єдина така проблема, яка дійсно виникає у багатьох людей, оскільки державні органи вони вимагають документи в оригінальному вигляді або нотаріально завірені Копії. Що також дуже важливо, це те, що коли я був на кордоні, я запитував прикордонників, що ж все-таки робити з цими документами і як діяти, якщо у вас документи заламіновані. Що вони мені сказали? Що ламінування свідоцтва про народження дітей, свідоцтва про шлюб, там, довідка МСЕК, пенсійне, воно саме по собі не є підставою для відмови, наприклад, вам у перетині державного кордону. Тобто, по факту, ви виїхати спокійно собі можете. Однак прикордонники, вони мають прямий обов'язок перевірити ваші документи на їхню справжність. Якщо у вас є інші документи, які підтверджують, що дійсно, наприклад, там, це ваша дитина, або що дійсно справжня група інвалідності, там, у дружини, в батьків дружини, без різниці, тобто чи у вас навіть самих. Тому ці документи повинні бути чимось підкріплені. І ламінування, воно саме по собі просто ускладнює процес перевірки, оскільки ж дуже багато є випадків, коли документи підроблені. І в жодному разі не можна ламінувати документи, які встановлюють, наприклад, військово-обліковий документ, встановлюють дану особу. Ну і підсумовуючи дане відео, можемо зробити ключовий висновок про те, що в принципі ламінування документів воно не є забороненим, це можна робити, але не рекомендується. Тобто, якщо у вас вже документи заламіновані, спробуйте взяти дублікати. Якщо ж дубліката отримати не можна, так як, наприклад, візьмемо свідоцтво про народження дитини, то ламінування це не є підставою для видачі дубліката. Так само, якщо ми дивимося по інвалідності особи, то ви дублікат не візьмете, тому що він видається один раз на все життя, якщо у вас група не довго, не короткострокова, наприклад, на рік, на два. Якщо вона довічна, то зрозуміло, ви вже дублікат не візьмете. І так само військово-облікові документи, їх Боже збав ламінувати, тому що їх також дуже складно замінити, а міняються вони через ВЛК. Тому краще цього, друзі, не робити. Ну і зрозуміло, що за ламінування відповідальності ніякої немає. Якщо ж, друзі, вам сподобалось дане відео, то обов'язково поставте лайк, зробіть підписку на даний YouTube канал, якщо ви ще не підписалися, і, зрозуміло, поставте на дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відеоролики. Ну і зрозуміло, якщо вам дійсно корисний контент, то ви також можете стати спонсором даного YouTube каналу, підтримати його для того, щоб був ще більш цікавий, корисний контент. І сама ключова фішка того, що ті, хто є спонсором даного YouTube каналу, вони отримують знижку на відповідну консультацію. Дякую, друзі, за перегляд. З вами був, як завжди, я, адвокат Вадим Війтенко.